Люди на тебе надіються, і всі на тебе дивляться, як можна сказати, як на маленького янгола, що ти повинен допомогти, на тебе завжди якась опора. Специфіка моєї роботи, як і всі рятувальники, рятуємо людей, тушимо пожари при обстрілах. Працюю пожежним рятувальником. Ця війна зараз всіх згуртувала. Всі ми зараз робимо одну справу. Йдемо до перемоги. Позивний ковбой. Ну, люблю я коней, це хобі моє. Верхову їзду. Я родом сам з села, з коньми я зв'язаний. Ну, люблю я коней. Тому і ковбой. Самий любимий мій кінь – це мій мотоцикл Yamaha T D M. Це друге моє захоплення. До війни в нас була одна робота. Ми просто тушили пожари. Тушили пожари, якби рятували людей. Все, все було аварійно-рятувальні роботи. А зараз це всі надзвичайні всі події. В Оріхові це йдуть вони в основному після обстрілів. На місто Оріхов прилітає коли шість, коли вісім, коли десять кабів. Менше шести-восьми кабів не прилітає. Б'ють ураганами, б'ють градами, арт-обстріли, F P V, дрони. Все в нас є. В місті Оріхові залишилося немало людей. Ми надаємо гуманітарну допомогу, допомагаємо людям. Ну, дуже багато просять привезти завжди води. Люди приходять за хлібом. Ну, чим можемо. Люди звертаються за різною допомогою. Зарядити телефони, зарядити павербанки.
О, так. Дякую, дякую, ребят.
Бережіть себе.
Да, добре.
У нас в Оріхові ще працює Ш М Д, швидка медична допомога. І люди часто приходять, приходять допомогти та по-різному, в основному після обстрілів. У пожилих людей, в кого тиск піднімається, в кого осколком зацепило. Люди звертаються і звертаються до нас.
Найболючіше в роботі рятувальник, я думаю, це не тільки в мене, а й в кожного. Коли ти рятуєш під завалів, виїжджаєш з-під завалів, от саме болючіше – це коли дістаєш дітей. Оце саме-саме болюче. Вже два роки працюю в Оріхові. Потужно завжди працюємо, <laughs> там, там не потужно не виходить. В основному виїжджаємо після обстрілу, там треба працювати дуже швидко, дуже швидко, максимально швидко, тому що працюють завжди по нам. Ми приїжджаємо, прокладаємо лінію і вони працюють по нам. Артобстріл, зверху починають бити. Повторні прильоти завжди є. Били нашу машину, бувало навіть поранені хлопці. Все одно виїжджаємо, все одно люди просять, виїжджаємо, працюємо. Моє побажання к нашим колегам – просто бережіть себе. Бережіть себе по максимуму. Знаходьтесь в укриттях. Я розумію, що потрібно робити, потрібно тушити, потрібно допомагати. Ну, максимально повинно треба знаходитись в укриттях, не нехтувати правилами.